Дорога в Авдіївку усіяна нашими трупами, написав український військовий, благаючи про порятунок. На Авдіївському напрямку українські військові продовжують стримувати російських терористів. ЗСУ направили підкріплення до Авдіївки. Не виключено, що для цієї мети використали сили однієї з найкращих українських бригад. Третя окрема штурмова бригада – єдина із сухопутних бригад ЗСУ, про яку точно відомо, що минулого тижня вона перебувала в резерві на сході України. Напередодні бригадний генерал Олександр Тарнавський повідомив про підкріплення. Посилюємо рубіж блокування, встановлюємо додаткові вогневі позиції, залучаємо свіжі ефективні сили. Логістичне постачання триває, зазначив він.
Після передислокації третьої штурмової в Авдіївку російські військові втратили понад 5 тисяч своїх бійців. З моменту передислокації третьої окремої штурмової бригади в Авдіївку вони завдали втрат ключовому ударному угрупуванню російської армії. За цей час армія російських терористів втратила понад 5 тисяч вбитими та пораненими своїх бійців та понад 20 одиниць бронетехніки, розповіли у бригаді. Бригада відійшла на підготовлені позиції на околицях Авдіївки. Продовжуємо тримати оборону на Авдіївському напрямку, розповіли у бригаді. На Авдіївському напрямку українські військові відбили 14 атак російських окупаційних військ. Про це у ранковому зведенні 18 лютого повідомив Генштаб ЗСУ. В зоні відповідальності Таврія на Авдіївському напрямку українськими захисниками відбито 14 атак окупантів біля Ласточкіно Донецької області. Йдеться у ранковому зведенні. У битві за Авдіївку 47 тисяч російських терористів були убиті та поранені. Спікер оперативно-стратегічного угрупування військ Таврія Дмитро Лиховій. Під час взяття Авдіївки загинуло 17 тисяч російських військовослужбовців, заявив він. Раніше в розвідці США також вказували на великі втрати російської армії під Авдіївкою, хоча й не настільки масштабні – 13 тисяч солдатів вбитими, а також понад 220 одиниць бронетехніки.